Десятирічний Микола Симочко показує гриби, які збирав в лісі перед тим, як зрозумів, що заблукав.
На черниці не було, та пішли на, на гриби. Статилися. Не знали путь.
З Миколою в лісі були ще троє дітей – один хлопець та дві дівчинки. Мама дівчат Жанна Станкович каже, ті заблукали вчора близько п'ятнадцятої години. Її донькам сім і тринадцять років. Крім них, жінка має ще десять дітей.
Чекала їх додому, що вони приїдуть.
Чекала, що діти додому прийдуть. П'ята година, щось їх нема. Ми о шостій пішли їх шукати. Потім викликали поліцію. Дякую, що дітей знайшли, що живі, здорові, що з ними нічого не сталося.
Нема до сіми, ми сталися шукати. Всіх зібрали і пішли шукати по лісі. Переживали ж, холодно, може якісь звірі, там вовки чи щось з'їдять діти. А то діти маленькі, ні фонарика нема біля них, ні спічок нема, нічого.
Усіх дітей знайшли сьогодні близько дев'ятої ранку, розповів речник Де Ес Ен Ес на Закарпатті Федір Філіп. До пошуків залучили тридцять п'ять рятувальників, а також поліцейських, місцевих жителів і лісників. Територію оглядали також кінологи з собаками. Хлопців і дівчат знайшли орієнтовно за вісім кілометрів від села.
Вранці надійшла інформація про те, що дітей хтось бачив на дорозі між населеними пунктами Порошково та Пузняківці Мукачівського району. Один рятувальник, він на транспортному засобі поїхав у тому напрямку. Уже їдучи по автошляху, він побачив цих чотирьох дітей, які йшли полем. Він під'їхав до них, виявилося, що це якраз власне ці діти. Їх було завантажено у транспортний засіб і доставлено до місця їхнього проживання.
З батьками заблукалих дітей у Порошкові наразі спілкуються правоохоронці. З'ясовують, чому двоє хлопців та двоє дівчат віком семи, восьми, десяти і тринадцяти років були в лісі самі, каже речниця Нацполіції в області Ганна Дан.
Зараз продовжують з батьками працювати ювенальні поліцейські, тобто будуть встановлювати, як саме діти потрапили в ліс самі. Будуть з'ясовувати, яка взагалі атмосфера в родині. І якщо будуть, буде встановлено порушення з боку батьків, то їх буде притягнуто до відповідальності за невиконання ними батьківських обов'язків. З дітьми все добре, тобто загрози їхньому здоров'ю немає, вони не травмовані, з ними все добре. Звичайно, вони налякані, але з ними їх оглянули медики, з ними надалі спілкуються правоохоронці.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.